Вітаю вас, шановні глядачі. Ось до вашої уваги огляд і реклама своєрідна трьом камінцям японським, які прислав Богдан Анатолійович, які ми будемо продавати. І так, зверху лежить самий маленький. Це чиста KIITA колір, дуже однорідний, якісний, з легким рожевуватим відтінком де-не-де. Він маленький за розміром, але товстий. Можна використовувати його як величезну нагуру цією стороною, яку я підрівняв наскільки зміг, і наводити нею суспензію на притирах твердих або на твердих япнатах. Дає класну дуже суспензію. А ця сторона, ви подивитесь, прекрасно її вистачає для загострювання бритви. На ньому можна переходити навіть після тисячника, після 2-3 тисяч синтетика. Одної порції суспензії вистачить, щоб зробити повністю, підготовити бритву до гоління. 260 грам вага, 2200 ціна, тому що це справжня KIITA, якісна дуже, однорідна, це видно з усіх боків. І доволі швидка. Цей камінець також із старих, тут бачимо сліди розпилу, ще сліди старого лаку. Цей камінь меншу швидкість має, ніж KIITA. Працює середньою швидкістю, як для япната, має, бачите, отакий колір цікавий. Вага 670 грам, ціна 5500. Він підходить для бритв, підходить для столярно-різчицького інструмента і для ножів, але має не гігантську швидкість якусь. Середню, скажімо так, роботи. Для своїх потреб прекрасний камінь. До його комплекті йде слурик із твердої кераміки, який можна наводити на ньому суспензію. Подивитись, як він працює. Дає нормальний результат, якісне гоління на нормальних бритвах. Якщо бритви якісь поганючі, із гедомерної сталі, які сучасні, то під неї знайти камінь взагалі дуже складно під такі сталі, щоб він нормально працював. І самий здоровенний, самий шикарний, самий класний камінь. От такого він незрачно болотного кольору, з такими от стики порід. Тут тріщин ніяких тут нема. Отакий величезний камінюк.
Вага його 1030 грам і ціна 9000 гривень. Дуже класно працює для бритв, просто шикарний ідеальний камінь. Він десь 4,5, може трошки більше твердість. Суспензія легко наводиться і навіть алмазною пластиною навівши суспензію густу. Однієї порції, ви побачите, вистачило, щоб після 700 грітного каменя оксида алюмінія бритву повністю підготовити до використання. Дуже класний камінець, дуже м'який, приємний хід по ньому такий, як по бархату, як по маслу. І однорідна дуже суспензія. Одним словом, камінь виглядає не голівудським красеним, зате виконує свої функції дуже добре. Такий камінь можна використовувати для професійної заточки кожний день там по два десятка бритв, і його вистачить на все життя. А для своїх потреб багато людей хочуть придбати великий і твердий, п'ятірка і більше камінь. Традиційно вважається, що япнати, які 5 і більше, вони самі кращі для бритв. Я не буду це ні заперечувати, ні підтверджувати. Із мого власного досвіду, отакі камені, саме як цей, а їх трапляється небагато, отаких дуже класних, вони простіші в використанні, пробачають помилки, які допускають навіть і не новачки, і професіонали в використанні твердих каменів. На твердих каменях можна отримати безліч проблем. На них можна отримати шикарний результат, якщо ви вже дійсно висококласний професіонал на твердих каменях. І далеко не всі дуже тверді камені дають гарний результат навіть в руках професіонала. На жаль, це так. Треба це також розуміти, що слово япнат і твердий, там п'ятірка з плюсами, це ще не синонім найвищої якості. Розкрити потенціал дуже твердих природних каменів любих, і не япнатів навіть. Зуміє тільки людина, яка вміє дуже якісно користуватися оптичним контролем, постійно використовує мікроскоп і має великий досвід, і плюс до цього супутні матеріали ще. Слуриків безліч різних, щоб підібрати суспензію, декілька алмазних пластин підготовлених, уміння ними користуватися і так далі. А такий камінь, він простіший, легко наводиться суспензія, відпрацювали порцію, бритва готова і голіться. Я попробував на ньому бритву, поголився після того, як на ньому погострив цією бритвою. Відчуття дуже гарні. І показав вам результат його роботи в мікроскоп і вживу. А думати і вибирати, звісно, кожному із вас, що і для чого. Оце в цьому відео показані три камені. Дивіться, будьте уважні, перепутати тут їх важко, вони зовсім різні. Цей кілограмовий, цей 670 грам, цей 270, 9 тисяч, 5500, можливо, сотня скидку на дорогу і 2200.
Ці продаються як є, до цього в комплекті маленький слурик з кераміки. Ось, шановні глядачі, хочу провести експеримент. Бритва Gold Dollar нова, я її загострив, сформував фаски, профіль її на 700 гріт оксиду алюмінія брусковий. 700 гріт, це десь 20-25 мікрон розмір зерна. Покажу зараз в мікроскоп, як виглядає вона, ріжуча кромка. І тоді візьму оцей чудовий камінь вагою кілограм і 30 грам. 21 на 70, 210, 75, 25 розміри. Цеглина. Ще якісь іерогліфи залишились. Тонко працюючий фінішний шикарний камінь. І спробую, зможе він оце все прибрати і загострити. І приблизний час, який потрібен буде. Звісно, буду працювати на суспензії, його власній, наведу алмазною пластиною, а зараз глянемо в мікроскоп, як виглядає. Ось ви бачите. Оксид алюмінія працює швидко і залишає такі широкі, ну не дуже глибокі риски. Але, звісно, це все-таки 20 мікрон зерно приблизно. Бачимо. Досить грубе. Це грубіше, ніж 1000 гріт. І наведу суспензію з водою, звісно. І подивимось, що він зможе. Назву цього каменя я не знаю. Але, судячи з його роботи і окрасу, це камінь не з-під ніг однозначно. Можливо, на ньому колись стояли якісь штемпеля, не можу я цього сказати. Почнемо. Суспензія такого світло-зеленкуватого кольору. Хід як по маслу. Дуже приємний. І таке враження, що цей камінь масляний, що на ньому з маслом і працювали. Видно посіріння поверхні. Ну і не дивно, там дуже груба поверхня фасок. Метал, оброблений таким чином, доволі швидко починає сточуватись природними абразивами чи не природними, більш тонкими. Тому що площа невелика контактування, це лише вершинки, ребра рисок, залишених абразивом. І якщо ми сточуємо все більше і більше цих рисок, площа контактування каменя і обробки, площа обробки сталь, яка контактує, все збільшується і збільшується. І тоді, як правило, швидкість уповільнюється.
Я не буду вимикати, подивимось зараз. Якщо результат там ніякий, то я і цей експеримент перерву, скажімо так. По-нормальному б треба б 2000 гріт тепер абразив і 5 або 6, або після 2000 гріт на швидкоходний япнат перейти. Цей супершвидкоходним я б не сказав, що являється. Ну, але це лише, як то кажуть, трендьош і бубньош. А ми подивимось на результат роботи. А результат роботи який? Бачите різницю? А ну підіть, знайдіть камінь, який оце зробить за пару хвилин таку роботу. Все, бритва фактично готова. Її поправити на долоні і можна голитись. При цьому я обробляв і фаски самі робочі, і обух, на якому фаски ширші ще в два рази. Тобто суспензія витрачала свою силу і енергію абразивну на обробку не тільки робочої зони бритви, а і фасок цих на обусі. Якщо ж їх заліпити ізоляційною стрічкою, при цьому уже суспензія не буде витрачатись на обробку оцих шматків сталі, підніметься трошки кут і безпосередньо ми зразу почнемо обробляти зону рючої кромки, то це в два рази швидше відбудеться. От вам і що таке японський високоякісний натуральний камінь. Цеглина, по-перше, здоровенного розміру, яку вистачить на 3 життя. По-друге, не занадто твердий, склянистий. На таких каменях і професіонали не всі можуть спрацювати. Легко дає суспензію і як вона шикарно спрацювала. Швидко, м'яко, чисто і прекрасно. За лічені хвилини бритва готова. Стрибок з 700 гріт оксиду алюмінія на фініш. Навів я шматочком твердого каменя легеньку, легеньку, легеньку суспензію. Ледве вона тут є на поверхні, аби тільки була. Фактично по чистому каменю я проходжу зараз, вірніше. Ну, декілька проходів і вистачить. Подивимось результат в мікроскоп і спробуємо ще різнути волосину. Поки витер бритву, три рази клав на столик, а воно то там пилюка, то там пилюка прилипла. Ну от бачите, фактичний час роботи по каменю склав, я думаю, біля 3 хвилин, не більше. Це з 700 грітного синтетика до фінішу. Ви бачите, 130 крат збільшення, зліва направо 1,4 мм вас в кадрі поміщається. От так виглядає Робота шикарного япната, який коштує 9 тисяч гривень і важить кілограм. Добув я волосину. Легко і невимушено. Іншим боком. Японський, японський. Отут. Ну, нова бритва. Геометрії на нових бритвах всі криві. Ділянка міліметрів 7 біля п'ятки ще повністю не проточилась. Ріже важкувато. Але той ділянкою ніхто й не користується. І це не заточка бритви, щоб уже вона була готова. Це демонстрація роботи каменю. Ось камінець такий, покритий ще старовинним лаком. 670 грам вага його. Коштує він 5,5 тисяч гривень. Отакий малюнок гарний. Яка красота. Тут і єромоно пляма така, і тут, а тут якийсь як карасу. Одним словом, камінь такий нечастий з такими окрасами. Бачимо, що твердістю його десь 4,5, я думаю. 4, 4,5. Зараз наведемо суспензію на ньому твердим асагі. Так як камені, які в районі четвірки, плюс-мінус туди-сюди, особливо вниз до м'якчих, треба замочувати перед використанням, або хоча б збризкувати дуже добре, щоб поверхневий шар наситився, просочився вологою, щоб він не підсихав під час роботи. То і цей не являється виключенням. Подивимося, як він дасть результат на бритві.
Як ми бачимо, темні смужечки, він працює десь середньою швидкістю, як для япната, по бритвам. Думаю, по іншому інструменту буде працювати так же. Тобто він не являється рекордсменом по швидкості, такі як KIITA або Асагі чисті. Ну, кольора я маю на увазі. Не шахти елітні там Накаяма, Озуку, ще які там, а кольори. Ось результат роботи цього каменю, розфарбовано такими кольорами. Це не самий тонкозернистий камінь, але фініш бритви на ньому можна зробити, наводячи без тиску твердим слуриком суспензію, щоб вона розкришувалась, подрібнювалась. Працюючи так, розводячи водою. Так як камінь не занадто твердий, то на ньому можна спокійно розводити суспензію до такого стану, що потім перейти навіть на чистий камінь. І тоді, звісно, він дасть вже гладесенькі фаски. Бажано проходити отак, підрізати зубчик, зменшувати його розмір. А потім фінальні рухи вже. Можна перекресні робити рухи, щоб також зменшило шероховатість фасок і зменшило розмір мікрозубчика. Легенько, без напруження робимо такі рухи. Можна колоподібні рухи. Підбавляючи воду, ми досягаємо фінішного результату шляхом зменшення концентрації суспензії, що в свою чергу дає більш чисту обробку сталі. І практично можна змивати її суспензію і працювати, але недовго, буквально там 10-15 проходів легенько, без тиску, по чистому каменю. Ну і звісно, це бажано контролювати в мікроскоп нормальний, збільшенням хоча б 100 крат. Ну, бачимо, таких якихось радикальних змін не відбулося. Ну, що ж я там пошморгався, пошоркався. Короткий час. Але бритва вже здатна голити після правки на ремені або на долоні. Ну, краще на підвісному якісному ремені. А підвісні якісні ремені ми знаємо, хто робить в нас тут в Україні.
Як є матеріал, навіть я роблю. А як нема, то Максим Миколайович Заворотний робить. Його матеріал є завжди майже. Тонка волосина перерізається без правки на ремені. Район п'ятки не проточений ще на бритві. Ну так. Це не самий тонкий камінь, який є із япнатів, безумовно. Наводячи на ньому грубу суспензію алмазною пластиною, фінішу такого ми не досягнемо. Буде швидка робота, зачистка попередніх рисок там після синтетик. Лише наводячи твердим слуриком суспензію, ми можемо отримати дрібнозернисту суспензію, яка дасть тонкий результат. Перевіримо із Х12F1 різачок такий, як він тут по ньому працює. Це сталь з великим вмістом карбідів, які утворились із хрому, який є в цій сталі 12% має відсотків. І такі камені дуже добре проявляють цю всю карбідну структуру, роблять вскриття карбідів. Тобто на цьому камені можна робити суперфініш ножів із якісних сталей. Або столярно-різчицького інструмента. Ширина каменя велика, як ми бачимо. Ось сліди темної суспензії. Ріже як масло. Подивимося на зоряні краєвиди із карбідів. Ось вам. Що таке проявка карбідів? Вскриття. Більш м'яка матриця, основа клинка проточена суспензією, а карбіди лише відполіровані їхні вершинки, які ледве-ледве виступають над цією матрицею на дуже якусь субмікронну висоту. Спробуємо звичайний кухонний ніж потерти без суспензії.
Потроху темніє. Ще раз наголошую, камінь не являється високошвидкісним. Тому не варто очікувати від його якихось там звершень швидкісних. Зате він працює однорідно і чітко. Являється суперфінішом для любих інструментів. Бачите, який малюк? 260 грам, товстелезний. Це або величезний слурик нагура, ідеальний просто, тому що це KIITA якісна, однорідна, чистенька, прямо красота. Або малесенький камінь для заточки бритви, для загострення. З чим він шикарно справляється. Бачите, який колір. І беремо цю ж бритву, густіша трохи суспензія. Бачите, темні смужки. Що робили японці, коли не було гальванічних китайських алмазів, я не уявляю. Мучились своїми каменями, не було чим їм навести суспензії. А тепер ми беремо копійчаний інструмент і на любому камені наводимо суспензію, і він ожива і творить чудеса. Як на мене, найкращий результат — це власна суспензія, наведена алмазною пластинкою. Тільки, звісно, правильно підготовлена. От вам, будь ласка, густа суспензія, як чітко і красиво спрацювала. Бачимо, яка однорідна, гарна, чистенька, рівненька. От такий камінь, що був розміром як долоня, як лапоть якийсь. Ото б був би камінь. Ну і ціна б його була б за десятку, це точно. А так, отакий товстелезний камінь, невеликого розміру, бачимо, яка його довжина і яка ширина. Але, як ви бачили, з легкістю на ньому можна. І він витягне після тисячника навіть, синтетика зразу на його переходить. Вага 260 грам, ціна 2200 гривень.
Нижня сторона вирівняна тут, частина рівна, невелика ділянка. Можна на ній загострювати маленькі ножі складні, інструмент столярно-ріжчицький, різачки якісь. Можна цією стороною наводити суспензію на інших каменях. Тут ми бачимо тріщинка, але я не бачу, щоб вона десь кудись, ця тріщинка виходила. Просто видно залишки породи такої. Бокові частини оброблені якимсь лаком. Камінець маленький, але дуже гарний, однорідний і, ви бачите, якісний. Або основний камінець, або камінець нагура. Цією стороною спокійно можна наводити суспензію на твердих каменях, або на притирах, на склові ж на тому.